Всім привіт! Сьогодні замовили ось такого велосипедика. Це Арніс ГЕТЬМАН з нашим обладнанням від фірми Cubic-Bike. Зібрали велосипед на 500 двигуні від фірми MXUS 48 вольт. Ручечка газу з індикацією заряду, ключом замикання половинчатого типу. Цього велосипеда встановлена планетарна втулочка на три швидкості шимановська. Батареєчку встановили саму крутезну на 18 Ах 48 вольт. Велосипед в середньому режимі проїжджає 100 плюс кілометрів. В когось виходить і 120-130 кілометрів. Дуже такий крутий велосипед для сільської місцевості. Людина дозамовила, встановили більш таке комфортне сидіння широке і встановили спидометр. Це доп. Функції, які ми можемо робити. Їде велосипедик дуже гарно, швидкість розвиває до 40 км. Також це можна подивитися на спидометрі. 40. Так що звертайтеся, дуже багатий вибір. Всім гарного дня. Весна вже не за горами. Всім до побачення.